ХристосВоскрес! ВоістинуВоскрес! Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, дванадцята глава, із дев'ятнадцятого по тридцять шостий вірш. Одного разу зібрали фарисеї раду на Ісуса і сказали між собою: «Чи бачите, що не вдієте нічого? Ось весь світ за ним пішов. Були ж деякі греки серед тих, що прийшли поклонитися на свято. Вони підійшли до Филипа, який був із Вифсаїди Галілейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо Ісуса побачити». Приходить Филип і говорить Андрієві. І потім Андрій і Филип говорять про те Ісусові. Ісус же відповів їм, кажучи: «Прийшов час прославитися Синові Людському. Амінь, амінь, кажу вам, якщо зерно пшеничне, упавши на землю, не помре, то зостанеться одне, а якщо помре, то багатий плід принесе. Хто любить душу свою, той погубить її. А хто ненавидить душу свою у світі цьому, той для життя вічного збереже її. Якщо мені хто служить, нехай за мною йде, і де я, там і слуга мій буде. І якщо хто мені служить, того вшанує Отець. Нині душа моя стривожена. І що мені сказати? Отче, спаси мене від цієї години. Але для цього прийшов я на цю годину. Отче, прослав своє ім'я. Тоді прийшов голос із неба і прославив, і ще прославлю. Тоді народ, який стояв і почув те, говорив, що це був грім, а інші казали, ангел йому говорив. Відповів Ісус і сказав: не для мене цей голос був, а для вас. Нині суд світові цьому, нині князя світу цього викинуто буде геть. І якщо я буду піднесений від землі, то всіх притягну до себе. Це ж говорив він, даючи зрозуміти, якою смертю він мав померти. Відповів йому народ: ми чули із закону, що Христос перебуває повік. Як же ти говориш, належить піднестися Синові Людському? Хто є цей Син Людський? Тоді сказав їм Ісус: ще короткий час світло є з вами. Ходіть, поки світло маєте, щоб темрява вас не огорнула. А той, що ходить у темряві, не знає, куди йде. Доки світло маєте, віруйте у світло, щоби синами світла стати. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.